Хоча ми всі молоді, красиві, гарні і свіженькі, але я була на першому тижні моди колись, я навіть не знаю, який це був рік. І я вдячна Ірині Данилевській, Володі Нечипоруку за те, що це все продовжується, і Україна може похвалитися своєю красою.
Як я знаю, у вас вийшов новий дует "Очі в очі", неймовірна пісня.
Сьогодні ми тут разом з моїми друзями, Esfir, моя подружка і нове ім'я, можливо, для багатьох моїх прихильників, але я задоволена тим, що ми заспівали разом, і людям сподобався наш дует Ірина Білик, Esfir, пісня «Очі в очі». Слухайте, насолоджуйтесь.
Наші душі білі, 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 у долонях долі, долі лінії. Ми з тобою очі в очі, наче два проміння ночі.
Сьогодні е, день почався у нас дуже рано, тому що нам потрібно бу- було спочатку зробити такий ранковий забіг по радіостанції, їх було десь сім. І тепер ми приїхали насолоджуватись, надихатися красою, модою. І е,
Можливо, щось виберемо для туру, тому що у нас з четвертого березня тур, мої сольні концерти по всій Україні, і також я запросила Esfir для того, щоб буквально одну-дві пісні ми виконали разом в концерті, але це буде вже, я сподіваюся, хіт, і всі будуть співати разом з нами.
Сьогодні День Святого Валентина. Е, Ви з Муратом прийшли разом. А можете розповісти детальніше про чутки, які ходять?
Які ходять чутки, я вибачаюсь.
Те, що ви разом.
Ну, то, що ходять чоловік і жінка разом, це не означає, що вони живуть разом або сплять. Я думаю, глядачі повинні слухати мої пісні, а не здогадуватись про моє особисте життя.
Але вся Україна задається питанням, що між вами відбувається.
Мурат, скажи, скажи, будь ласочка.
Я хочу, я хочу так. У нас дружба очень долгосрочная были, а мы сейчас нашли общий язык как друзья, как, э, как можно как сказать, компаньон. Мы советуем друг друга, иногда перепишем друг друга по как идет день, все так далее.
Так.
Я восхищаюсь их сегодняшний дуэт, но я чуть-чуть раньше знал и слышал эту песню, и мы сделали невероятно классный проект, фотосессия.
Дякуємо, так, так.
У нас была она наша муза, наше мероприятие.
Я,
У нас скоро будет большой тур.
я надихаюся красою, і все, що я зараз бачу навколо себе, це надихає мене поїхати в концерти дуже красивою. До речі, після сьогоднішнього показу я їду прямо в салон, який просто мене тижні три буде готувати до моїх концертів. Але це буде круто. В салон Сандлер їду, так.
І ще, будь ласка, наостанок розкажіть про свій образ сьогодні.
Це не образ, це я так хожу кожного дня.
І це, ну, напевно, пальто вас зацікавило, так? І ця трояндочка. Це Москін.
Е, Можете ще розповісти про сумочку?
Це сумочка куплена не в Києві. Е, навіть не знаю, яка це марка, але я зараз люблю все таке пухнасте, таке м'якеньке. На гастролі їдеш, так положила і спиш. New Rock. Хто знає цю марку, можете точно знати, що це моє улюблене взуття.
Вау, я знаю.